Тижня. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В ті дні, тому що оздоровлений кривий тримався Петра і Івана, увесь народ здивований прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Бачачи це, Петро промовив до народу: «Мужі ізраїльські, чому дивуєтеся цьому? Чому ви дивитеся на нас, немов би ми вчинили власною силою і побожністю те, що цей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив пустити його. Ви ж святого і праведного зреклися і просили, щоб вам помилувано чоловіка душогубця, а володаря життя вбили, якого Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки, і вірою в Його ім'я, власне, Його ім'я скріпило цього, що ви бачите і знаєте, і віра, що через нього дала йому повне видужання перед усіма вами. Коментар. Чому ви дивитеся на нас, немов би ми вчинили власною силою? Дорогі мої, ми часом захоплюємося іншими особами, їхнім життям чи їхніми вчинками, здібностями. Кожен із нас знає осіб, яких ми стараємося наслідувати і з яких беремо приклад. Однак маємо повсякчас усвідомлювати, якою б людина не була, є хтось, хто її дарував, хтось дав їй ці здібності і таланти. Мені здається, що проблеми в церкві саме з того, що замість проповідувати Христа, священство проповідує себе. А Петро показує нам сьогодні добрий приклад, щоб не його возвеличили. Те чудо не собі він приписує, а приписує його Богові.
Так само і ми, дорогі мої, які б не мали обдарування, досягнення, позитивні риси, але все це ми від когось отримали. Тож погляньмо, який добрий і люблячий Бог, які щедрі дари Він дав кожному з нас. Господь створив нас саме для цього, щоби нами послужитися, щоби іншим людям допомогти. Бог не може зійти з неба. Він уже зробив те, що мав зробити. Створив нас, щоби нами послужитися, щоби допомогти іншій людині. Від Івана, Святого Євангелія, читання. В той час вирушив Ісус зі своїми учнями у юдейський край і пробував там із ними і хрестив. Іван теж хрестив в Еноні біля Салиму, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися. Ще бо не вкинули були Івана у темницю. І от знялася суперечка між учнями Івана та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана і кажуть йому: Учителю, той, що був із тобою по той бік Йордану, і про якого ти свідчив, он він хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь промовив: Не може чоловік нічого взяти, коли йому не дано з неба. Самі ви свідчите мені, що я сказав, я не Христос, але мене послано поперед нього. У кого молода, той молодий. Дружба молодого, що стоїть і слухає, радіє вельми голосом молодого. Така й моя радість, яка тепер сповнилася. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма, хто з землі, той земний, і говорить по-земному. Та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтва його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Коментар. Йому треба рости, мені ж маліти. Дорогі мої, слова Івана Предтечі вказують на його місію – готувати народ до приходу Месії.
Іван був справжнім пророком. Він не допускав, щоб людська увага зосереджувалася на ньому. Своєю проповіддю і всім своїм буттям він вказував на особу Господа, робив усе, щоб якомога більше людей його пізнали. А скільки сьогодні можна почути тих проповідників, які в їхніх науках чуєш тільки «я, я, я». Я зробив, я то, я то. Ось бо, подібно і у нашому житті. Кожен з нас має якісь свої плани, прагнення, думки, наміри. Важливо не те, чи вони здійснюються, а те, чи вони співзвучні з Божою волею щодо нашого життя. Тому, крім того, що маємо право мати свою думку, мусимо ще й завжди питати Бога, що є правдивим добром для мене і інших, яка твоя воля? А остаточна Божа воля – це те, що Бог у своїй божественній любові приготував для нас. І це для нас найкраще. Хай нашою життєвою позицією буде позиція Івана. Йому треба рости, мені ж маліти. Аби ми щоразу більше жили не своїми ідеями чи планами, а пробували пізнати Божу волю, яка остаточно є найбільшим добром і найбільшою радістю для кожного з нас. Іван Хреститель продовжував робити те, що і раніше, але суперечка між його учнями і юдеями дала йому нагоду знову вказати на Христа. Це дивний вчитель, який не прив'язує до себе своїх послідовників, але переадресовує їх до Ісуса. Це також місія кожного християнина – свідчити Христа своїм життям, спрямовувати інших до того, щоб пізнати і полюбити Бога, не прив'язуючи нікого до себе. У сьогоднішньому віртуалізованому світі люди часто залежно рахують кожен лайк, змагаються за число підписників. Чи почуваєшся ти вільним, як Іван Предтеча?
Що вважаєш духовним здобутком для себе? От що ви здобули, слухаючи навіть ті повчання, які я роблю щоденно? Тут про мене згадки не повинно бути. Що ви здобули з того? Цікаво було б почути. Йому треба рости, мені ж маліти, каже Іван Хреститель. Він радіє приходом Христа, як дружба на весіллі радіє за молодого. Ми часто маємо спокусу не помічати причин до радости, бо маємо звичку дивитися, як багато ще не пройдено, не досягнуто, наскільки все крихке і недосконале. Притому забуваємо дивитися на світ так, як дивляться діти, з подивом, вдячністю, радістю. Можливо, нас так виховали, що для радості потрібно зробити щось особливо велике, спеціальне. Іван Предтеча показує, що для радости досить одного Бога. Можливо, сьогодні і тобі треба дозволити собі бути трохи малим, знову стати дитиною. Ісус приходить з висоти і приносить послання любові Отця. Той, хто його приймає і вірить, стверджує Божу правду. Він щоденно пересвідчується, що може довіряти Господу все та всьому. Але для цього потрібна постава покори і послуху Божому Слову. Дослідження показують, що люди більше схильні вірити поганим новинам, ніж добрим. Часто більше вірять фейкам, брехні, ніж тому, що є правдою. І ми це, напевно, в теперішній час це дуже досвідчуємо. Чи довіряєш ти Богові сьогодні в твоїх обставинах? Чи намагаєшся пізнати Його правду? Господи, навчи мене покладатися на Твоє Слово, бо Ти покладався на Слово Отця Небесного. Навчи мене радіти з Твоєї присутності у просторі моєї щоденності.
Після того, як Іван хрестив Ісуса, їх дороги розійшлися. Кожен з них вів своє служіння. Служіння Ісуса зростало і тільки набирало обертів, тоді як служіння Івана поступово скорочувалося і згасало. Про яке хрещення йдеться в цьому уривку? Зважаючи на це все, не зовсім те хрещення, яке зараз практикується в церквах. Хрещення, вироблене церквою сьогодні, несе в собі певне біблійне значення. Йдеться про те, що стосовно Бога є обіцянкою чистого сумління і посвячення свого життя Йому. Стосовно світу, воно свідчить, людина ця вірою отримала спасіння, і тепер вона належить Христу. Сам собою обряд не дає порятунку, як свідчення про народження не дає життя, але лише є довідкою про те, що народження відбулося. Однак він важливий як для самої людини, так і для людей, які його оточують. Він важливий тому, що сам Господь наказав своїй церкві здійснювати хрещення і звертати людей до Бога. Але хрещення Івана було інше. Його хрещення було хрещенням покаяння, коли той, хто приходить, сповідував перед Богом свої гріхи, і занурення у воду символізувало обмивання цих гріхів і очищення від них. В юдейській практиці та релігійному житті питання очищення було дуже важливим. Закон Мойсея дуже багато говорить про очищення від осквернення. Якщо, наприклад, людина торкнулася мертвого тіла або ще чогось із певного нечистим згідно з законом. Ритуальне обмивання належало до очищення від зовнішніх скверн. Але Іван говорить про необхідність очищення внутрішньої людини. Говорив, що гріх робить набагато нечистішим, ніж дотик до трупа. Його концепція очищення абсолютно відрізнялася від того, чого навчали рабини та книжники. На цьому ґрунті учні Івана та юдеїв виник конфлікт. Тоді у учнів Івана знялася суперечка з юдеями про очищення. Суперечка була непроста, але, як часто буває, коли люди сперечаються, почали вони за здоров'я, а закінчили за упокій. Вони сперечалися про тонкощі релігійного обряду, поки не прийшли на особистості і поки фарисеї не заявили: Та ваш учитель сам сказав, що він ніхто, тільки голос у пустелі. І взагалі всі люди від нього тепер ходять до Ісуса з Назарету якогось. Незабаром із вами взагалі нікого не залишиться. Фу, невдахи. Учні Івана образились і сказали: а у вас пейси смішні прізвища єврейські. І пішли за роз'ясненням до вчителя. І прийшли до Івана і сказали йому: учителю, той, що був з тобою при Йордані, і про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього. Якою була відповідь Івана? Іван сказав відповідь: не може людина нічого приймати на себе, якщо не буде дано йому з неба. Ви самі свідки в тому, що я сказав, я не Христос, а я посланий перед Ним. Хто має наречену, той є наречений. А друг нареченого, що стоїть і слухає його, радістю радіє чути голос нареченого. Ось радість моя справдилася, і йому треба рости, а мені применшуватися. У цих віршах Іван говорить про місію, про служіння і служителя. Він говорить про джерела радості вірного слуги Господа. Я сподіваюся, що всі, хто мене слухає, які хочуть виконувати волю Бога і догоджати йому, що їх багато. Тут Іван говорить про те, що те служіння, яке здійснює він сам, і те служіння, яке здійснює Ісус, це те, що Бог дав кожному з них виконувати. Якщо людина бере на себе те, чого Господь їй не наказав, то справа руйнується рано чи пізно сама собою. Але Бог ростиме, зміцнюватиме і благословлятиме того служителя, який на своєму місці робить те, що наказав йому Господь. У Луки 3 главі 2-3 сказано: при первосвященниках Анні та Каяфі було дієве Боже Слово до Івана, сина Захарії, в пустелі. І він проходив по всій навколишній йорданській країні, проповідуючи хрещення покаянням для прощення гріхів. Господь наказав Іванові проповідувати хрещення покаяння для прощення гріхів, і він саме цією справою займався. Інші служителі Бога теж займалися своєю справою на тому місці, де Господь їх поставив, а Іван хрестив у пустелі. Для нас дуже важливо навчитися, по-перше, не порівнювати себе з іншими церквами, з іншими, я не знаю, ще з кимось. Ось у них багато, а у нас мало. Ось у них 3D-голограми, а у нас прозорі Бог кожному дає свою справу, свою міру відповідальності, свої ресурси, свої таланти та дари. Хтось служить дітям, що голодують в Африці, а хтось збирає стадіони в Америці. Але кожного на своєму місці поставив Господь, і кожен зрештою дасть свій особистий звіт Богові. Пам'ятаймо, до чого ми покликані, виконуємо те, що Господь відкрив нам Духом Святим усім серцем і всіма силами. Не лінуйся і не заздриш, ти матимеш свій прекрасний плід у Господа. По-друге, цінувати ту місію, те служіння, яке дав нам Господь. Це служіння є частиною наших особистих стосунків з Богом. Це ще одна точка зіткнення з Ним. Плоди цього служіння – це ті плоди, які очікує від нас Господь. Це плоди, які прославляють Його і роблять наше життя справді повним і благословенним перед Ним. Тому ми дякуємо Богові за те служіння, до якого Він покликав нас. Ми стоїмо на місці, що Господь дав нам, і куди Він поставив нас. Тільки там буде Він нам давати цю нашу підтримку. Там лише плід принесемо, Його волю творячи. Ви самі свідки мені в тому, що я сказав, я не Христос, а я посланий перед Ним. Учням Івана було приємно бути учнями такої впливової людини. Тому, коли його популярність пішла на спад, вони засмутилися. Вони хотіли, щоб Іван узяв себе в руки, мобілізував прихований ресурс і всім показав, що ще є порох в порохівницях. Але що каже Іван? Я не Христос, я посланий перед Ним. Іван мав усі можливості та здібності, щоб отримати дуже великий вплив в Ізраїлі, а може й далі. За ним слідувала величезна кількість людей. Будь-якої миті він міг проголосити себе Месією, і люди повірили би йому. Не один священник, перебуваючи в подібній ситуації, не встояв би, спокусив би ся своєю популярністю, став би проповідувати себе, успіх чи багатство, що подобається людям, чи можна людьми маніпулювати замість Христа. Але Іван не вчинив так. Він добре знав, хто він такий і якою є його місія. Тому знову і знову відправляє людей до Христа. Він каже тут, що його мета не популярність, не влада над іншими, не політичний вплив чи будь-що. Його мета – привести людей до Бога, і якщо його вплив заважатиме, тоді він готовий піти з сцени взагалі.
Не я Христос. Нам варто подумати над питанням, хто я такий, що я являю собою, чи є у мені таке, що я можу дати людям, чи зможе тим, що є у мені, насититися чи врятуватися хоч одна людина. Як ми вже говорили, Господь закликає нас до різних служінь. Але яким би не було твоє служіння, якою би не була твоя роль у церкві та історії Бога, нехай Христос сяє через тебе, показує людям Христа, вказує на Нього. Він один такий прекрасний, Він один такий великий, такий благий, такий славний. Люди можуть залишатися байдужими до твоєї музики, до твого вчення, до твоїх вчинків або таких розумних аргументів. Але ніхто не залишиться байдужим, зустрівшись з дивовижною особистістю Ісуса Христа. Потрібно лише привести людину до Нього, показати Христа, а не себе. А далі все в руках Господа. Нехай Господь помилує нас і допоможе нам знати Христа і так стояти перед Ним, щоб Він сяяв у всіх наших словах і вчинках. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення. Ви пишіть імена під цим благословенням. Коментуйте, задавайте свої запитання. Як важливо, через ці ваші коментарі ми вчимося висловлювати свою подяку. Оті, та я би казали, молитва серця, молитва своїми словами. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!